Молодіжний центр у Бродах проводить різні цікаві заходи. Про один із них далі піде мова.
Потрібно постійно підтримувати креативну молодь та давати можливість задовольнити потреби та забезпечити розвиток інтересів. Зараз ми перебуваємо у Бродівській центральній міській бібліотеці на зустрічі із творчою молоддю Брідщини, яка організувала цікавий захід.
Буде дуже класно подивитися, як, наприклад, може будуть відрізнятися ці фотографії, ну, ці карти. Або може, то дивіться, я вам в будь-якому випадку раджу трошки напрягтись і писати.
У центральній міській бібліотеці відбувся захід по створенню дошки візуалізації «Дозволь собі мріяти», який організував Бродівський молодіжний центр. Серед присутніх цілеспрямована, енергійна, наполеглива молодь міста Броди.
Дивіться, хочу сказати, різні прикраси, діаманти, брюліки, шукайте в цьому підтексти, це теж багатство.
Насправді важко заохотити молодь. Це я вже переконалась на своєму досвіді. Ми організовуємо різні заходи. Ми організовували, наприклад, квест до Дня Конституції.
Ну, типу, навіть якщо тут машина з друзями, але ж це машина,
Було три команди по, якщо я не помиляюсь, по 8-9 людей. Я тоді була дуже-дуже щаслива, що стільки молоді якби зареєструвалось, заповнило форму і в загальному прийшло на цей квест. Також ми організовуємо кінопокази, то вже якби кількість відвідувачів є більша, приблизно 100 людей. Людей, які додивляються фільм до кінця, це приблизно 50 людей.
По-перше, дивіться, ви не можете з одного кутика вниз прийти, тобто кожен у вас сектор буде за щось відповідати.
Такий захід ми організовуємо також під форму, щоб люди реєструвались, тому щоб ми знали, яка кількість людей.
Я вам можу дати наперед, наприклад, оцей кутик і зверху над вашим здоров'ям, щоб ви не сиділи на одному місці.
На жаль, я кажу, важко заохотити всю молодь, але ми шукаємо ці шляхи, ми хочемо це вирішити, щоб чим більше і більше молоді Бродівщина відвідувала такі заходи.
Кутик далі, після бажань у вас має йти зона Теж як ви бачите, якщо хтось робить на 5 років, я там бачу лямур, лямур, але без...
Захід розпочали із заповнення відповідної форми. Талановита молодь мала можливість створювати власні карти візуалізації. Також вони організовують ряд інших заходів, які є цікавими для молодих людей. Головним завданням молодіжного центру є заохочення молоді та активна участь.
Я директор Бродівського молодіжного центру.
Буде, до речі, турботою.
Сьогодні ми організовуємо такий захід створення дошки візуалізації.
Так, що з вами? Забагато. Що забагато? Ви знайшли чи не знайшли?
В чому заключається суть? Щоб люди фантазували, що вони наразі мають, що вони хотіли б мати, і це все вкладають в одну карту. З свого досвіду скажу, що таку карту я роблю вперше сама.
Боже, я мала щось вибрати.
Моя сестра робила це 3 роки підряд, і це дуже-дуже класно працює.
Ну, я щось мала вибрати з багатством, а я щось не бачу нічого.
Самі навіть психологи радять таким методом користуватись, викладати все не в думках, точніше, не тримати все в думках, не тримати десь в нотатках, а мати це перед собою.
Прекрасно, буду бідною на протязі своїх 5 років. Я зараз знайду. Дивіться, це може бути щось матеріальне, а може бути ще такі там надписи.
Тобто мати такий плакат, щоб ти там
А я не знаю, що це за марка. Дуже багато чудесно, можете мені протикнути.
закріпив ті фотографії, ті свої думки, які ти маєш.
Особливістю карт є те, що створюють їх на визначений час. Також важливо правильно розміщувати сектори бажань.
Це захід для створення дошки візуалізації. Це така штучка, яка допомагає трішки все Вкласти в своїй голові і перенести це на аркуш паперу зі своїми бажаннями. Тобто, наприклад, я роблю план на там 5 років, як я бачу своє життя. Тут є учасники, які роблять і на все життя, як вони бачать. Є такі, що роблять на 10 років, є на 3, є на рік. І це здебільшого для того, щоб легше і чуть-чуть так все, як би то сказати, розписати детальніше те, що ти хочеш досягнути. Ось. Такий план дій, я б сказала.
Організатори свята на майбутнє мають свій план цікавих заходів.
Ранкова йога в нас буде, також буде арт-терапія, де будуть малювати картинки, які вони там, які в них є в душі. Ще будуть активні парки, будуть перегляди фільмів щосереди обов'язково будуть.
Вони постійно працюють над розвитком молоді у нашій громаді.
Я з самого дитинства займаюся різним. Перше в школі, потім оце вже закінчила школу. Тут займаюся в Бродах такою організацією, щось трішки роблю на навчанні, ну, але здебільшого я хочу давати можливість розвитку і розвивати своїх містян. Тобто хочу, щоб в нас Броди прославлялися, росли і була перспектива у цього міста, а вона в нього є.
Пан Владислав – активний учасник ряду заходів для молодих людей.
Ви знаєте, до цього брав участь, переглядав також кінофільм, який ваша молодіжна рада показувала тут в центрі Бродів. Мені сподобалось, і загалом я думаю, що це створення дошки візуалізації – це навіть те, що треба викладати і показувати ще в школах, тому що вчать дуже багато всього, що може навіть не знадобитися по життю. А така штука, вона допомагає сконцентруватися, якісь свої хотілки наклеїти, десь роздрукувати, написати, записати і працювати над тим, що ти хочеш втілити в житті. Тому я вважаю, що це дуже круто і сама організація класна.
Важливо вміти мріяти та впевнено йти до своєї мети.
Взагалі я очікую від цієї зустрічі отримання максимального задоволення і побачити у фінальному результаті те, про що я мрію і що я хочу отримати. Я вже кілька років практикую подібні дії, і я роблю дошку візуалізації собі на заставку на телефон. І таким чином кожного разу, коли я заходжу на телефон, чи я втомлена, чи я радісна, я дивлюсь, ось для чого мені потрібно працювати і ось чого я хочу отримати в житті. Тому я прийшла сюди для того, щоб зробити це в фізичному плані, матеріальну дошку, повішати її на стіні, кожного разу прокидатися, дивитися на неї і казати: вау, я мушу цього досягти.
Мрійте, докладайте зусиль, досягайте, ви майбутнє нашої країни.
Ще скажіть, будь ласка, як давно ви вже займаєтеся такими різноманітними справами?
Це сталося можливо, коли почалась війна.
Це був березень або квітень. Я побачила подібну практику десь в соціальних мережах, і я подумала, що, можливо, це якось трохи мене розвантажить і дасть мені відчуття легкості, що не все так погано, і в нас є майбутнє, за яке треба боротися.
Вміння фантазувати та мріяти є ключовою умовою для створення карт. Їх виготовлення слід розпочинати із середини аркуша паперу. Карти мали містити у собі інформацію з різних сфер діяльності.
Я більшість людей бачу вперше, чесно кажучи. Що ми класно провели час, спільно відпочили, надихнулись чимось, надихнулись на якісь звершення.
Завершили захід особистими презентаціями створених карт візуалізації. Присутні отримали безліч позитивних емоцій та мали змогу знайти нових друзів та отримати незабутні враження. Наталія Коваль, Дмитро Стоцький, Роман Вільчанінов, телеканал Броди online.